Щось. Щось про моє життя. Щось про твоє. Щось про способи мислення мій і твій. Щось невизначеного жанру, щось, що могло би дихати, якби мало легені. Натомість можна дихати ним, а можна й не дихати. Щось, що творить суспільство з людиною або людина з суспільством. Щось не пов'язане зі шкільними предметами чи предметами щоденного вжитку. Щось, що засіло у людства в долоні і чого не можна висмикнути. Щось, що заводиться з кожної іскри і гулко спалахує. Щось, чого не можна викинути у вікно чи винести у двері. Щось.
Це наше дев'яте місто, в якому ми виступаємо, і 10-й концерт, який ми дали, оскільки в Ужгороді ми вже встигли повторити з інтервалом у 2 місяці, встигли повторити наш проект. Ужгородський фестиваль. І перший раз ми виступили там <clears throat> із музикантами із групи «Очеретяний кіт», із Андрієм Войтюком, барабанщиком світового класу, і Миколою Даляком, їхнім флейтистом. От, і там наш проект із цими інструментами і світловим сценарієм відбувся найбільш повноцінно. От, і добре, що залишилася пам'ять з цього заходу на відеоплівку.
Складається враження, зараз горіти почне навіть місяць. Так валить дим, і розпечені так жарини нам гріють погляд. Втекли від тієї смути, і ось сидимо біля вогнища. Лише собаки пускають гавкіт котитись за вітром. Спалахує вогник, і я знову зможу тебе любити. Тепер Ти ховатись будеш у теплих кімнатах зі стінами з чистого золота. На дошці пам'яті щільно до мене приколота. На дошці снів шалено до мене прип'ята.
Іноді в нас були ситуації, коли ми шукали акорд, шукали певне музичне забарвлення конкретному якомусь поняттю. Наприклад, у вірші, який називається «Друга година ночі» і який став ключовим віршем, ключовою композицією цілого проекту. І проект має назву «Друга година ночі» саме тому, що цей вірш має таку назву. Там, наприклад, слово «відсутність» передається не тільки словом, а передається і музичним акордом, який звучить в той час, коли я вимовляю це слово «відсутність». І ми так почули це, коли Діма писав музику, він каже: «Правда, це відсутність?» Я кажу: «Так, це відсутність». І за рахунок от такої гармонійної співпраці вийшло так, що музика Діми не тільки емоційно передає характер моєї книжки, а передає і її зміст, оскільки книжка є ліричною.
Як ніч.